Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. США готуються до появи нового покоління бойових танків. Перший дослідний зразок M1E3 Abrams очікують до кінця 2025 року. Проєкт M1E3 має на меті створення принципово оновленої броньованої машини, яка згодом замінить нинішні модифікації Abrams M1A2, SEPv3 та SEPv4. Основний акцент зроблено на підвищенні мобільності, зменшенні маси і інтеграції сучасних цифрових технологій. Нова версія танка розробляється з урахуванням сучасного досвіду ведення бойових дій, включно з українським фронтом, де ефективність бронетехніки визначається поєднанням маневровості, захищеності та ситуаційної обізнаності екіпажу. Очікується, що машина отримає гібридну енергетичну установку, комплекс активного захисту від протитанкових засобів та автоматизований механізм заряджання гармати. Ініціатором і виконавцем програми виступає компанія General Dynamics Land Systems, яка раніше створила експериментальний танк Abrams X. Хоча новий M1E3 не є прямим продовженням цього прототипу, у ньому використовують частину напрацьованих технологічних рішень, зокрема системи управління, елементи силової установки та цифрову архітектуру. Програму M1E3 офіційно запустили після того, як у 2023 році Пентагон зупинив подальше вдосконалення лінійки SEPv4. Рішення пояснили необхідністю розробки цілком нової бойової платформи, здатної відповідати вимогам майбутніх конфліктів 2040-х років і забезпечити перевагу на полі бою за рахунок автоматизації та зменшення логістичного навантаження. Випробування дослідного зразка передбачають серію польових і лабораторних тестів на стійкість, живучість і інтеграцію сенсорних мереж. За результатами цих випробувань відкоригують конструкцію і програмне забезпечення перед переходом до передсерійного виробництва. За сприятливого сценарію випробування, фінансування, прийняття на озброєння і серійний випуск M1E3 можуть розпочатися в другій половині наступного десятиліття, відкривши шлях для потенційного експорту оновленого Abrams. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.